Здоров'я доброго, шановні друзі, на каналі Viktor Pro. Ви знаєте, щось трохи я запустив тему по нуклеусах. Пройшов сезон, і як би говориться, <clears throat> все бджоли, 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 і не тільки одні бджоли. Не все то на камеру говориться, але е, питання в тому, що дехто запитання задавав, як там мікронуклеуси. Ну, мікронуклеуси ми називати, то, то таке. А по міні-плюсах, міні е, нуклеуса, або будемо говорити, ну вже тут не міні-нуклеус і не мікронуклеус. Чотири корпуса, друзі, по шість рамок, от порахуйте, це по три наставочних рамки. три, шість, а це три рамки і тут ще три. Виходить шість рамок дадановських. Постає питання, як вони будуть зимувати. Це для скептиків і не тільки для скептиків. Якщо підготовлюється бджолородина, на шести рамках вони зимують нормально, скажіть, Карпатка вона чи карніка і на чотирьох перезимує. Тим більше зараз такі зими в нашій місцевості, це я кажу, тут у нас в Україні, що і одна рамка може перезимувати, якщо толком підготовить. А якщо вона затягнута тая сім'я, закліщована, голодуха, всякі аскофірози лізуть і, і тому подібне, то де воно вам буде зимувати? Тому, ну, я думаю, так скажу, цю підготовив я раніше таким способом, інші формую вже там, ну, складаю, бо були там і там, ну, матки, і залишаю одну, як говориться. Ну от, навіть кришка ця зроблена вторсировина, як кажуть. Про це інша тема, розказувати не буду. От, наверное, я чуть димку дам. От дивіться, чотири корпуси, зверху бджола. Ну, ефект гнізда чи ні? От скажіть в коментарях на мені напишіть, не пишіть. Оце є ефект гнізда тут чи, чи немає? Чи обов'язково потрібно якісь. Е, яка різниця між тим, що у вас буде рамка у два рази більше, ніж в одному цьому корпусі, буде на дві чи на три у вас стоять і зимувати? І яка різниця, коли будуть стоять, ну, переходів більше, так. Але тут ефект в чому? Тому що розбірне, воно перезимувало, а навесні, дивіться, от края не лупляться, собі стамескою поджав, раз і взяв.
Поставив. Ну, це весь медовий корпус. Це весь медовий корпус, бджоли хватає. Тут, тут я ставив отакі мої лікувальні штучки. Сьогодні який день? Е, якщо,
Середа.
ну, чотири дні вже. чотири дні вже. Так, другий корпус теж медовий. Ну, зараз щось вимиємо, мабуть. Середина гнізда, по ідеї, і рамки всередині мають бути розплод, но ні, тут, тут медок. Медок і ще свіжий. Не закормлював. Не закормлював. Далі дивимося, середина. От залізла матка і сійнула, закритий розплід на виході. Ну, в одній. В одній. Це страшно? Не страшно. Розказую, чому не страшно. Ну, вона взагалі, ця рамка не посередині візьметься, а трохи в сторону. Ну, от дивіться, знову медова. Покажи з цієї сторони до куток. Е, цю рамку куток теж покажи, що, що з медом. Ось. Ось таке. Тобто, страху немає. Я їх на чотири корпуси пускати не буду, я на трьох пущу їх в зиму. Ідемо далі. Ну, тут веселіше. Тут з бджолою веселіше. Так, оператор, тримай одну рамку. А цю з розплодом заберемо другий корпус. Ну, тут нормально все, ну, що тут казати. І чого вони мають не зимувати, я не маю поняття. От дивіться, тут вже в другому корпусі є. Тобто перший повністю розплід корпус з розплодом, щоб туди вже не лізти показувати. Тут вже і мед, і розплід. Ну, отак. Наганяють вони, наганяють, звісно, того розплоду, щоб була бджола. Те, що його трошки буде менше, того розплоду, то не страшно. Опа. Ну і тут повна. Тут повна.
Ну от, відкритий розпліт. Відображається там на камеру, блистить личинки.
Есть.
Ну, то, тобто бджоли ще розвиток мають, на вулиці тепло, нічого їм не заважає, ще й якісь і після золотарника взяток є, щось вони там подносять собі. Ось. Ну, отак. Так. О, воно вже, вважайте, і сухе. От вам те саме апіваро <laughs> в моєму виконанні. Але остається ще тиждень буде проходити, через день-два я інші буду полоски ставити по вуликах, то й сюди дасться. А в цьому році і той кліща, по ідеї, то й майже нема. Тут я, мабуть, то не піднімав. Показати вам рамки першого сорту. Заказано. От догадайтесь теж з першого разу, хто, хто першого сорту їх робить. Це верхній брусок. Всі відомі. Гроші, звісно, взяли і все. Так само на стиках тут багато не сходиться. Не, не стає рамка в рамку, треба ще по- по- подбирати боковушку, але то так, то не страшно. Досить того, що бджола з медом, кормитися вона не буде. Ось. Відео недовге, але таке. І не отчетне, то що не все показую, а так для прикладу є. Такій комплектації може, якщо бджоли буде менше, одного корпуса приберу нижнього, коли розпліт вийде. А ці три верхні, тобто два корпуси будуть з медом, один корпус буде їхнє ложе, як то кажуть. От. Літають в одну сторону, їм все нормально. Де й таке. Обробляючи кліща, то там, скажу так, дно сітка, то те, що мало, то те і впало там. Дай так. Ой. Ну а далі що, зимівля. Тест буде таких нуклеусів по зимівлі. Але скажіть, а ще одне. Ну, сезон пройшов, у більшості в мене корпусів вже такі, і кришки такі от сонцем оброблених, вже і можна буде покрасити. Чи по весні, чи осінню вже можна буде покрасити. Вже є та шероховатість така трошки. Ось, ну, якби таке.
Що ще? Ну, з мінусів маленькі рамки, комусь вони, ну, не до вподоби, але для нашої роботи, для роботи з нуклеусами, роботи з матками, то проблем немає. Це наоборот іде плюс, то що набирається весною сила сімей, да, по принципу Єгошина. Набирається сила сімей, і ми по дві рамочки, рамка розплодна, рамка медова з бджолою забираємо і на два відділення кидаємо. Тобто вихід буде один такий в одну сторону, інші в іншу сторону, і дві сім'ї будуть якби сімейки не контактувати через перегородку. Я вже показував в попередніх відео про те, які в мене перегородки йдуть. Теж з П П У виливаю, да й все. Ну, якби так, поки так. Е, міні-плюси себе виправдали в цьому сезоні. Бджола добре тримається, матки добре облітуються. Одне діло подсадки. А подсаджуємо як? Матку забрали день-два, і даємо маточник. Ну, друге діло, коли вже проблема є в тому, що десь по якійсь причині з маточника матка не вийшла, то робимо контроль, даємо другий раз маточник або вже підсаджуємо матку. Ну, цю технологію ви всі добре знаєте, вам щось там <laughs> якби розказувати нема чого. Да й так, поки що підготовка бджіл до зимівлі. Не тільки з нуклеусами, але по всій пасіці. Ще я вам скажу по секрету, навіть докачую мед, не всі рамки ще скачані. Все, кому було цікаво, хто цікавився, кому було цікаво, ставимо лайки, підписуємося на відеоканал, хто ще не підписаний. Продовження буде і не тільки по цій темі, а по попередніх тих темах, яких я вам ще раніше казав. Все, всім до побачення, пока.